Сили АТО звільнили ще три міста – Булавинське та Олександрівське на Донеччині та Чорнухине в Луганській області. Про це повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, військові завершують оточення бойовиків у Луганську. Бої точаться і неподалік Донецька, Горлівки, Іловайська, Первомайська і Красного Луча. В останньому терористи замінували греблю Грабівського водосховища. Тривають також обстріли українських військових з боку Росії. Уже втретє з градів бомбили пункт пропуску Успенка. КПП знищено повністю, повідомляють в РНБО.
Особливо запекли бої терористи ведуть на ділянках, де українська армія взяла під контроль стратегічно важливі траси Н-21 під Шахтарськом і М-04 в районі сіл Новосвітлівка і Хрящувате, які забезпечують зв'язок Донецька та Луганська з рештою територіями, які поки що тимчасово контрольовані російськими найманцями. В результаті наступальних дій сили антитерористичної операції оточили загони бойовиків в районі Моспіного Донецької області. Ведуться активні бойові дії в районі села Павлівка Луганської області. За оперативною інформацією, наразі терористи обстрілюють територію Харцизька Донецької області з установок «Град».